Північ в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. У кількох областях України оголосили повітряну тривогу через ворожі безпілотники. Повітряні сили повідомляють про Б П Л А на Дніпропетровщині та групу шахедів, що рухаються з Херсонщини на Миколаївщину. Усіх жителів регіонів, де пролунав сигнал тривоги, закликаю подбати про власну безпеку і перебувати в укриттях до відбою. сто п'ятдесят шість боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку, зазначають у Генштабі. тридцять два штурми захисники відбили, ще вісім тривають. Ворог лютує і на Курахівському відтинку. Там зафіксовано тридцять наступів. Противник намагається просунутися в районах Красногорівки, Костянтинівки та Георгіївки. двадцять разів окупанти били на Лиманському напрямку, двадцять чотири на Куп'янському. Росіяни криють вогнем поблизу Кліщіївки, Андріївки та Часового Яру, що на Краматорському відтинку. На цій ділянці фронту загарбникам дали відсіч вісім разів. Захищаючи Україну, загинув український пілот Олексій Месь із позивним «Мунфіш», повідомили повітряні сили Зе Ес У. двадцять шостого серпня під час відбиття російського масованого удару Олексій знищив три ракети та один ударний безпілотник, врятувавши життя співвітчизників на землі ціною власного. Воїна провели в останню путь сьогодні. Шану з неба полеглому пілоту віддала пара винищувачів Міг двадцять дев'ять. Політ над процесією виконали бойові друзі Олексія. Наказом головнокомандувача Збройних сил герою присвоєно військове звання полковник посмертно. У Генштабі офіційно підтвердили втрату Україною Еф шістнадцять. Зазначають, що під час відбиття російського ракетного удару були застосовані ці винищувачі. І під час повітряного бою засвідчили високу ефективність, але під час заходу на наступну ціль було втрачено зв'язок з одним літаком. Як з'ясувалося пізніше, винищувач зазнав катастрофи, льотчик загинув. Причина аварії вже встановлює спеціальна комісія Міноборони. Вона працює на місці падіння літака. Офіційних звернень не отримували, а сама логіка заяв дуже хитромудра. Так Мінськ відповів Києву на заклик припинити недружні дії. Нагадаю, Білорусь під виглядом навчань стягнула до кордону з Україною значну кількість свого війська, озброєння і техніки, зокрема танки, артилерію, ер ес зе ве, засоби Пе Пе О. Зокрема, зафіксували і присутність найманців колишньої Пе Ве Ка «Вагнер». Отже, чи слід чекати від Мінська ескалації та чи можливе відкриття ще одного фронту? Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Білорусь не приховує, справді стягує військову техніку до кордону з Україною. Міноборони країни навіть публікує відео завантаження танків на залізниці. В українській розвідці кажуть, у Гомельській області зосередили не лише танки, а й артилерію, засоби П П О та інженерну техніку. Також збирають вояків, буцімто на навчання. Це, зокрема, сили спеціальних операцій, а ще колишні найманці П В К «Вагнер». У Мінську такі дії пояснюють готовністю до провокацій з українського боку. Нібито вже був випадок, коли дрон Зе Ес У залетів на територію Білорусі.
На думку західних аналітиків, рух біля кордону має на меті відтягнути частину українських резервів з Курського напрямку, бо від самого початку повномасштабної війни білоруська армія грає роль потенційної загрози з півночі.
Imagine that for
Для Путіна від самого початку було цінніше мати Білорусь як загрозу, як своєрідний козир, який триматиме Україну в напрузі. Бо насправді білоруська армія невмотивована, недосвідчена в такого роду конфліктах. Вона ніяк вагомо не допоможе Путіну і не змінить ситуацію на полі бою. Значно більше користі, коли вона створює тиск своєю присутністю та можливим залученням.
Крім того, це перекидання зброї, техніки та особового складу лише звучить загрозливо. Насправді йдеться про незначні сили. Моніторингові групи кажуть про угруповання від тисячі ста до двох тисяч людей. Це всього два відсотки білоруської армії, а не третина, як погрожував диктатор Лукашенко. А самі в лапках навчання відбуваються за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Та й взагалі за два з половиною роки повномасштабної війни підтримка українців звичайними білорусами незмінно висока.
I do believe that not only the people of Belarus, but the military of Belarus have signaled more than once that they're not interested in attacking their neighbors to the south.
Не лише білоруський народ, а й військові чини не раз сигналізували, що вони не зацікавлені в нападі на своїх південних сусідів. Тому Лукашенку доведеться бути дуже обережним, якщо він раптом спробує це зробити.
And so I think that Lukashenko and others are going to have to be very careful if they uh, try to do this.
Бо якщо росіяни прийдуть в Білорусь і спробують відкрити ще один фронт на півночі, а, на мою думку, пан Путін дуже хоче, щоб Захід занепокоївся з цього приводу, то насправді білоруська влада отримає опір зсередини.
And I think that if Russians are to come forward in Belarus and try to open a second front in the north, which is
Аналітики кажуть, Лукашенко не випадково почав демонструвати бурхливу діяльність на прикордонні, бо саме його російська пропаганда назначила винним у прориві українців у Курській області. Нібито це сталося через те, що Мінськ відвів війська від кордону. За логікою, владі Білорусі абсолютно невигідно активніше втручатися у війну. Це може мати надто непередбачливі наслідки для диктатора. Але й відкидати можливість нового фронту війни аналітики не можуть. Усе-таки Мінськ зараз залежний від Москви сильніше, ніж раніше. Адже ефект від західних санкцій згладжують мільярдні російські субсидії, а дві третини білоруської торгівлі відбувається із країною-агресоркою.
Лукашенко протягом цих років запевняв, що зможе утримувати Білорусь мирною країною, що би це не означало. Але, звичайно, ми не можемо чекати з боку Лукашенка якихось логічних кроків або того, що його дії матимуть якийсь сенс. Він уже багато разів доводив, що може діяти непередбачувано.
Загалом уже вимальовується схема. Мінськ починає запускати інформаційно-психологічну операцію про відкриття білоруського фронту тоді, коли Україна показує успіхи у війні. Зокрема, так сталося після захисту Києва, потім після звільнення Херсону та тепер на хвилі Курської операції. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Мінус тисяча двісті російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, загалом із початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила шістсот дванадцять тисяч триста дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили вісім тисяч п'ятсот сімдесят один ворожий танк, шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять артилерійських систем, тисячу сто сімдесят чотири ер ес зе ве та дев'ятсот тридцять дев'ять засобів Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили триста шістдесят вісім бойових літаків окупантів, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч триста шістдесят дев'ять безпілотників та дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також двадцять три тисячі сімсот шість спецавтівок. Влучно наші бійці збивають не тільки ворожі літаки, а й атакують дронами російські ен пе зе, розширюючи географію ударів по військово-стратегічних об'єктах противника. Так, напередодні внаслідок атаки безпілотників зайнялася нафтобаза у місті Котельничі у Кіровській області Росії. Це від України за тисячу кілометрів. Дивімося.
Краснодарський край, Ростовщина, Білгородщина, Брянщина, Воронезька, Курська, Ленінградська, Рязанська, Ярославська, Орловська, Тульська, Смоленська, Нижегородська області, а тепер ще й Кіровська. Українські безпілотники напередодні вранці атакували нафтобазу «Зеніт» в місті Котельничі, що по прямій приблизно за тисячу двісті кілометрів від України. Проліт дрона та вибух на відео зафіксували очевидці. Унаслідок удару на об'єкті зайнялися два резервуари з пальним. Тамтешній губернатор доповів, що нібито два безпілотники вдалося збити, але ще три таки упали на території комбінату. Окрім того, через загрозу авіаудару евакуювали персонал нафтопереробного заводу в Ярославлі. Це один з найбільших ен пе зе у Росії. Місцева влада повідомляє, що нібито збила український безпілотник на підльоті до міста. Про буцімто збиття восьми літальних апаратів повідомляє влада Воронезької області. А у Татарстані через загрозу дронів навіть зупинили роботу аеропортів у Казані і в Нижньокамську. Не пощастило черговій нафтобазі в Ростовській області. Прилетіло на підприємство «Атлас» у Кам'янському районі, що належить Росрезерву. Цей об'єкт раніше вже атакували українські дрони. Цього разу удар спричинив масштабну пожежу. Шлейф диму розтягнувся на тридцять кілометрів. На супутникових знімках видно, що вогнем охоплені два резервуари. Увечері ж, за словами місцевих жителів, на нафтобазі прогриміли нові вибухи, що може свідчити про поширення займання й на інші ємності.
Только что, прямо сейчас.
Рот. Охуеть.
При цьому досі догорає пожежа на іншому ен пе зе у Ростовській області, поблизу міста Пролетарська. Комбінат «Кавказ», що забезпечував пальним окупаційну армію, потужно спалахнув ще вісімнадцятого серпня, теж після атаки дронів. Під час невдалих спроб гасіння постраждало зо півсотні вогнеборців. Загалом від початку року нафтопереробні підприємства держави-агресорки були атаковані понад шістдесят разів. Зокрема, через це вартість пального в ер еф зросла щонайменше на п'ять відсотків і було введено заборону на експорт бензину. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Російського диктатора теоретично можуть арештувати за ордером Міжнародного кримінального суду в Монголії третього вересня. Про візит Путіна в країну повідомила прес-служба Кремля. У повідомленні йдеться, що він їде туди на запрошення президента Ухнагійна Хурелсуха. Монголія ще у двохтисячному році підписала Римський статут, а в дві тисячі третьому ратифікувала. Таким чином, вона зобов'язана виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. Ба більше, у грудні двадцять третього року суддя з Монголії вперше став суддею ем ка ес. Невдовзі з полиць російських магазинів може зникнути китайська побутова техніка. Про це повідомили російські ЗМІ, посилаючись на учасників ринку. За їхніми словами, у серпні банки Об'єднаних Арабських Еміратів через посилені американські санкції почали відмовляти в транзакціях, за допомогою яких оплачували значну частину китайської техніки на російському ринку. Очікується пік кризи до листопада-грудня, якраз перед новорічними святами, коли попит традиційно зростає. На Прикарпатті через спалах вірусного гепатиту А школярі села Пороги з першого вересня навчатимуться дистанційно. Таке рішення ухвалила напередодні комісія ТЕБ та ен ес Солотвинської селищної ради. У селі від початку року на гепатит А занедужало майже сто тридцять місцевих жителів, шістдесят відсотків з них – це діти. Перший випадок у Порогах зафіксували ще в лютому. Потім діти почали хворіти масово. Тоді фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб у селі продезінфікували усі криниці, а в закладах освіти встановили бактерицидні лампи. Проте повністю зупинити хворобу так і не вдалося. Випадки інфікування серед місцевих жителів досі є.
Для того, щоб унеможливити розповсюдження цієї інфекції і, відповідно, прогнозувати її поширення в жовтні-листопаді, було запропоновано перевести на дистанційну форму навчання заклади освіти Солотвинської територіальної громади, там, де реєструються випадки захворювання серед дітей на вірусний гепатит А. Про те, щоб перевести на дистанційну форму навчання на період мінімального інкубаційного, одного інкубаційного періоду, це тридцять п'ять днів до стабілізації епідситуації.
У воді в річках Сейм та Десна немає перевищень хімічних і високотоксичних компонентів. Виявлені забруднення мають органічне походження. Про таке повідомляють Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Водночас в окремих районах Київської, Сумської та Чернігівської областей жителям заборонили брати воду з цих річок для технічних потреб, ловити рибу та купатися. Нагадаю, з чотирнадцятого серпня на річці Сейм спостерігають масштабне забруднення. У водоймі масово гине риба. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Графіки відключення світла діятимуть і в п'ятницю. Найбільші обмеження ввечері з вісімнадцятої до двадцять першої застосовуватимуть три черги. У разі змін енергетики обіцяють про це повідомити. Я нагадаю, в четвер у Києві та ще одинадцяти областях запроваджували аварійні відключення. Отакі новини. Ефір телемарафону все ще триває, тож залишайтеся з нами. Я вам бажаю безпечної ночі. До зустрічі.